Кілометрів в один бік і в інший, це кошти, тобто для вас це було б накладно.
Ага.
Дуже.
Ну, ми в Богданівій роботі здавали воду з різних джерел на аналізи до санстанції, а її вже закрили.
Так, санстанцію районну закрили, вже воду.
І що ви робили далі?
Куди нам її тепер, щоб покращити роботу, нам надали рекомендації, щоб роботу виправити трохи. От аналізи не знаємо, де робити.
Вже не знаємо, куди аналізи здавати. Чи в Чернігів везти, але в Чернігів везти якісь аналізи, це їх потрібно привезти, а потім забрати результати.
Так, а скільки той аналіз може взагалі-то існувати? Може, ви поки його привезете сюди в Чернігів, то він уже не буде годний для того, щоб санстанції там якась інша лабораторія його перевіряла. Ну, я знаю, якісь є ж лабораторії на ринках Чернігова. Ну, не може ж бути так, щоб не було зовсім ніякої лабораторії, такого ж не буває.
Звісно, є лабораторії, але ну, в нас в Семенівському районі вже санстанції районної нема.
Ну, я не знаю, може, там якась інша організація на місці санстанції, ще не взнавав, але закрили ж перед Новим роком.
Ну, і давайте знову повернемося до гуртка «Еволюційна біологія». Скільки років він існує на базі Семенівської школи, що вдалося досягти за цей період, якими перемогами ви можете пишатися, ну і, звісно, що які плани на майбутнє. І, можливо, вже пора запрошувати студентів та викладачів з Гарварду, наприклад, чом би ні, хай би вам допомагали. Ну,
Та хай би. Існує 2 роки. <clears throat> Минулого року це був гурток, називався експериментальної мікробіології. Ну, але ми вирішили <clears throat> змінити програму через відсутність експериментальної саме мікробіології. Нема ж обладнання.
ви там, здається, і про Чупакабру у вас була робота, і про тарганів щось таке мені.
Угу. Так.
Чи ні, чи про тарганів?
Ну, про тарганів не вийшло.
Не вийшло про тарганів.
Вони не винесли лихої долі. Про чупакабру було в минулому році у нас ми подавали на Малу академію наук обласну три роботи.
Ой, Господи.
Про чупакабру ми доводили, що вона не існує. Про що це ще?
Про щитівок.
Щитівки
А, о, Аліна ж, Алінина робота про щитівок, це
У мене була робота у мене.
і про
шкідники рослин, і про телебачення, про як воно впливає на людину.
вплив телебачення.
Ага, ну давайте нагадаємо, як телебачення впливає на людину. Ну, якщо коротко.
Воно може впливати по-різному, дивлячись від того, що Так, в залежності від того,
І позитивно, і негативно, в залежності від того, яку програму дивитися. Ми будемо сподіватися, що наша програма буде лише позитивно впливати на наших телеглядачів.
Ага.
Ну і плани на майбутнє, які вони?
Ну, є декілька нових робіт, задумки.
на наступний рік.
Тобто ви будете розповідати, які то плани, чи то в секреті будете тримати?
Трошки посекретніше.
Угу, зрозуміло. Знову ж таки запитання. От подивляться наші телеглядачі таких розумних молодих людей, талановитого та перспективного викладача послухають, і захочеться їм теж приїхати до вас в Семенівський район і брати участь у вашому гуртку. Приймете? З Чернігова, з Ніжина, з Новгород-Сіверського.
Та їм довго добиратися.
Ну, у нас є інтернет зараз, у нас є мобільні телефони.
Ага.
Ну, щоб спілкуватися, обмінюватися ідеями.
Ви знаєте, <clears throat> досить тяжко, коли три такі наукові роботи зразу вести. Я не знаю, якщо купа набіжить, то я не зможу.
Ну, чи ж ви відмовляєтеся? Можливо, то нові стипендіати, я не знаю, лауреати Нобелівської премії. Хай набігають.
Да, та хай же, але я кажу, не обіцяю, що мене часу на всіх вистачить.
Ну що ж, шановні, час наш так спливає потроху. У вас є можливість, ну, подякувати всім тим людям, завдячуючи чому ви приїхали до Донецьку, брали участь у олімпіадах. Ну і будемо прощатися з вами.
Ну так, нам би ж хотілося подякувати. Найперше, це викладачам Чернігівського педагогічного університету Шевченко Валентині Леонідівні і Карпенко Юрію Олександровичу за допомогу, яку вони нам надали при підготовці до республіканського етапу. Хотілося б подякувати завучу гімназії Марині Борисовні. Вона дуже багато приклала.
Ну і, мабуть, батькам, які виростили таких чудових дітей і відпустили сьогодні на обласне телебачення.
Угу.
І батькам такого педагога.
А ви можете подякувати педагогу за те, що він з вами разом.
І ще ж
Звичайно, і педагогу Петру Андрійовичу Бузунко, який підготував такі гарні роботи, який є науковим керівником непоганих робіт, які були визнані на обласному етапі і
Дякуємо.
Ну, а мені залишається подякувати вам всім за те, що ви завітали до нашої студії.
беруть участь на республіканському.
Пане Петре, ви комусь не подякували ще?
ми ще хотіли передати вітання. Я їздив з Богданом, вже керівник команди був, і з нами ще була дівчина Валерія Валеріївна Мушура.
Наша
Їй привіт великий.
Якась таємнича Валерія Валеріївна. Ну що ж, привіт.
З Гончарівська.
учасник Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології з 11 класу.
Чудово. На цьому завершимо нашу програму. Дякую.
Дякую.
Дякую.